Всім привіт! Робимо розпаковочки з aliexpress. Ось, погнали. Відкриваю так без ножика, тому що можна щось там порізати, знаєте, щоб не пошкодити. Так, у нас тут, бачите, консолідація, багато товарів. Так, що це тут таке? Так. Немає більше нічого. Отож бо, досить таки важка штука якась. Дивно, що це тут таке у нас? Це у нас парасоля, такий, така парасоля плоска, дивіться, якась така. Хм, прикольно. Прикольно, як вона, вона просто так розкладається. Напевно, немає ніяких кнопочок, нічого. Так, треба велике зусилля, я вам скажу, прикласти. Ось. Ось така парасоля, зонтичок такий. Ну, скажімо, не знаю, як він там проти вітру, звичайно, ніякий, але так, ось тут, ага, тут у нас є кнопочка, я вам скажу. Але ось такі, знаєте, малесенький, щоб там він помістився навіть в кишеню, то, ну, я скажу, в принципі, може, може бути. Не пам'ятаю, скільки він вартує, звичайно. Якщо там два долара, то нормально. Якщо п'ять, то, то це дорого за таку якість. Товар із вкладки Choice. Це на першій сторінці, там де три товара. Три товара за шість доларів, від шести доларів. Там товари, звичайно, дорожчі. Дивіться, ось такий. Не знаю, що це таке навіть. Типу якийсь замок, тут під ключик якась штука. Так, ключик один в комплекті. Навіть не пам'ятаю, що це, в принципі, для того, щоб... А, е... зрозумів. Це для того, щоб двері там, так? Відкрили, і щоб ніхто не зайшов, щоб був у вас там, скажімо, протяг якийсь. Бачите, ось така штука. Тут ключ. І ось це воно тримає. Ну, тобто ви можете переставляти і скільки вам треба. Але мені здається, це більша штука для вікна. Для того, щоб там, ну, вікно ви відкриваєте, так? Якщо воно там саме не тримається. То ось така штука, типу, для того, щоб фільтрувати кімнату там. Ну, щось для такого. Або на двері, або ось така. Це теж така штука із тієї вкладки, що я вам кажу. Річ, ну, не знаю, комусь корисна, комусь взагалі не потрібно. Так, наступне це у нас ось такі, вже вони відкриті, хоча не з правильної сторони. Це у нас ось такі міні-кейсики, такі коробочки під біти. Девольтовські ось такі. Два в комплекті, я вам покажу одну штуку. Дивіться, ось така. Відкрили, поставили біти, бітотримач тут, все. Закрили, ось така коробочка. В кишеню поставили, в карманчик. Ця штука виймається. Ну, прикольно. Далі. Кейс, тобто воно все сумісне із більшими там кейсами і так далі. Так. Наступне. Наступне це у нас ось такі кульочки. Не знаю, вони одноразові, не одноразові. Так, тут повинно бути три штуки чи скільки їх тут, а можливо п'ять. Один, два, три, чотири. Чотири штуки. Я зараз вам показую, що це таке. Це ось такий мішечок для парасолі.
Тобто, ну я не знаю, як він по величині. Ви взяли, да, з собою зонтик парасолю і е, прийшли десь, куди вам потрібно. І воно все мокре, ви не маєте куди його поставити. Ну, є там чехол, але він промокає, так? Ось така штука, такий чехол, в принципі, не одноразовий, такий досить міцний, міцний, поставили сюди парасолю. Все. І затягнули, і все. І вона у вас, ну, скажімо, не буде капати з неї і так далі. Штука, ну, для когось може корисна, для когось може ні. Але має місце бути. Ось така штука. Так, поставлю її назад сюди, тому що зараз все буде валятись тут. Е, ось ці чотири штуки, напевно, десь в районі двох доларів. І вони знаходяться в цій вкладці, що я вам і казав. Там шукайте. По пошуку. Ну, чехол на зонтик там чи парасоль. Так, ось тут так запаковано щось. Зіп-пакет такий. Це, напевно, а, діодна лента якась. ю ес бі, є вимикач-вмикач. Але яка вона там, як вона працює? Так. До речі, в принципі, в мене є можливість зараз перевірити і вам показати навіть. Дивіться. Сенсорна? Чи як вона? Так, сенсорна. Ну, просто вимкнули, вимкнули. Досить прикольно, я вам скажу. Від ю ес бі, думаю, там метр її є. Штука однозначно прикольна. Ось така лента. Діодна. Тільки не пам'ятаю, якщо вона там два долари, то ще нормальна ціна. Якщо вона там дорога, то, ну, це таке діло. Так, наступний у нас, бачите, китайці все поконсолідували, все позапаковували. Так, це у нас насадка DeWalt з шестигранника на квадрат. Тут пише одна четверта, це одна друга, одна друга, тут от пише одна друга, одна четверта це все. Ось такий перехідничок на імпакт, щоб крутити головками. І тут я думаю, що він також такий самий. Так, одна друга, тому що ще такі бувають під три восьмих, але ну, три восьмих не такий ходовий варіант. В принципі, ось такий девольтовський оригінальний фірмовий квадрат. А ось, ні, одна друга, одна друга. І тут, напевно, так само, я думаю, що тут відчувається, що їх навіть... А ні, тут зовсім інша штука. Тут у нас ось така штука відрізна. Під імпакт чи шуруповерт шестигранник. І ось тут такий відрізний круг. Він невеликий, він ось такий маленький. Не знаю, метал чи він ріже, чи ні, але ось такі труби, це для каналізації і так далі. Класна штука мала бути. Тому ви всередині взяли, прорізали собі, де вам потрібно. Ну, штука досить таки прикольна. Ось бачите, як воно показано. Тобто за подліцо можна прирізати трубку якусь там і ще щось. Ну, однозначно штука прикольна. Ви болгаркою там не підберетесь нічим іншим. Тільки ось такою штукою зсередини дуже акуратно і класно. Тому вона не дешева, але має місце бути ось така штука. Так, наступне в нас ось такий ліхтарик. До речі, я вже один замовляв. Зараз, до речі, ми порівняємо.
Чи він такий самий, чи ні? Тому що по факту дві моделі різні. Не по факту, а по цьому. А по факту зараз ми поглянемо. Type-C. А от сам ліхтарик ми зараз поглянемо. Так. Він же ідентичний, дивіться. Китайці надурили. сто минут. тринадцять. Так, якщо тут є моделька, зараз дивіться, я вже показую. Якщо його утримати, він буде просто засвічувати. Відпустили клавішу, буде, е, від, від, не тримає. Простими нажаттями ось це світиться і двічі ось ця. Якщо це така сама модель, дивіться. Вірно, бачите, утримали. Світиться. Просто. Натиснули один раз маленьке світло, більше і моргання. Якщо ми двічі на... Так, ось бачите, це у нас е, не інфрачервоний, а ось штука, щоб перевіряти кошти. Ультрафіолет. Бачите, один раз натиснули. Другий раз, звичайне, здається, світло. Третій червоне е, блимає, синє світиться, е, блимає синє, червоне і вимкнули. Е, тільки виходить, що я переплатив кошти, тому що китайці, ну, дурять, реально дурять, тому що вони пишуть, що інші якісь моделі. Я зараз вам покажу, що це одне і те ж саме по коду. Хоча китайці, ну, я його виписав, тому що думав, що це дві різні моделі. А по факту, дивіться, ось тут є моделька, вона називається S F L одинадцять двадцять один дев'яносто три. І я показую вам свій попередній S F L одинадцять двадцять один дев'яносто три. А ні, дивіться. Так, ні, вірно. одинадцять двадцять один. Ідентичні. Ось бачите. Просто, ну, один дорожче, один дешевше. Китайці вміють дурити. А по факту це однакова модель. Тому що я вам показав і розказав режими, не знаю, чи так, чи звідки я знав. Тому що мені вже такий, бачите, прийшов. Так. Ну, що поробимо? Один буде на подарунок. Так, одна. І ось друга посилка. А що у нас тут в посилках? Так. Тут, в принципі, все пом'ялося, але нічого страшного, тому що це у нас біти. Дивіться, яка коробка, звичайно. Прах вона. В прах. Я вам зараз покажу. Це біти девольтовські. Вони запаковані. Так. п'ятдесят штучок, пі ейч два, звичайний удар на п'ятдесят сім міліметрів. Вони запаковані, навіть не відкривалися. Легенька дірочка є, що виходить повітря. п'ятдесят штук. Відповідно, тут така ж сама упаковка, яка піде вже на подарунок товаришу. Її відкривати не буду. Тут вона, бачите, збереглася. Все класно. Біти досить непогані за свої кошти. Кому потрібно, можете собі замовляти. Так, наступна посилочка.
Так. Наступна посилка. Я її відкривати не буду, я вам візуально її покажу. Тут пломби, тут пломби. Хоча ні, дивіться, тут її відкривали. Я думаю, її на подарунок не тут то було. У мене вже є ось така в власному користуванні машинка для стрижки. Але жаль, що тут пломби були зняті. Покажу по комплектації швиденько. Нічого особливого, тут у нас насадки, їх відкривати не буду, вони запаковані. Е, тут насадка якась для бороди, напевно, чи для чого. Ось тут прищепка, кабель, щіточка. Ця штучка не знаю для чого. І ось тут пендюар, накидка. Ось. Ну, комплектація, здається, як має бути. Ну, давайте е, цю я відкрию. Шкода, що немає тут захисту в ній. Ну, на ножі, знаєте. А так, в принципі, видно, що новенька. Все працює. Я вам скажу, маю першу, другу серію. Перша мені сподобалась більше, хоча е, друга, по суті, якби функціональніша. Е, там більші насадки чи навпаки менші. Е, насадки краще зроблені, але там менші. Ну і вона тут прикольніше показує вже в відсотках стільки і сірого кольору. Досить, ну, чим прикольніше. Ця така марка досить. А ось та не така. Кого цікавить е, відео, ну, повне більш, навіть як вона стриже, ось саме ця моделька. На каналі пошукайте, у мене є відео, як її тестив. І відео розпаковка також Mijia другої моделі. Тому що ця перша, а то є друга моделька ще. Кому цікаво, на каналі підпишіться і пошукайте. Мій відео, плейлист, товари з aliexpress, здається, ось ви зможете знайти і на першу модельку, і на другу. На подарунок штука, я вам скажу, шикарна. І реально вона дуже класно стриже, працює. І що в нинішній ситуації дуже класно. Акумулятор, я не знаю, наскільки його вистачає, ну одну стрижку зробити повноцінну точно, можливо, дві і три. Е, мені здається, на дев'яносто хвилин заявлено, якщо не помиляюся. А можливо і ні. Можливо, я придумав цю. Ні, сто вісімдесят, дивіться. <laughs> сто вісімдесят, ось тут пише батарея. Ну, по факту, три години, ну, дві години з половиною, думаю, буде працювати. дві години так точно. Е, воду не проникне вона, типу, я навіть її пробував змивати під водою. Ну, в принципі, після працює регуляція, дуже класно. От, реально класна машинка. Е, друзі, попрошу підписатись на канал, підтримати лайком, коментарем. І дякую, що дивились дане відео. Всім пока!